Привіт, мене звати і я колишній.
Деякі люди переживають розставання як наркозалежні, яких відірвали від наркотику. І, розуміючи це, я вирішив створити невеличкий клуб анонімних колишніх для тих, кому потрібен рехаб.
Знаєте, яка була моя перша думка, коли я сьогодні прокинувся? Не про неї. Але друга була про неї, про її очі і губи. 30 днів, як я написав колишній. Настане день, і я знов буду повноцінним.
Пройшло всього 2 дні. Що ти відчуваєш?
Все добре, все добре, все класно. Все класно, все супер. Я думаю, ідеально.
Новачкам у нас дуже складно.
Ну, і вона повинна знати, як мені зараз добре. Я напишу їй, я напишу, як добре ти зараз знаходишся. Дайте мені хоч одне повідомлення!
Кохання — це найстрашніший наркотик. Він вбиває не тіло, не мозок, а цілу особистість всередині нас. Тому у нас дуже жорстко з обмеженнями.
Він дивиться сторіс колишній, хлопці! Він дивиться сторіс колишній!
Та я одну забрав! Як вона мене заблокувала? Я вірю в свою справу і ні за що б на світі не покинув своїх хлопців. Самодостатність. Розумієте, ви чули про таке?
Ні.
Дуже добре. Вибачте, у мене повідомлення. Невдахи! Вона повертається до мене. Все, папа! Чао, какао! Uno perduto!
Він скоро повернеться.